Підключай швидкісний та якісний інтернет від Т Р К ГОК. Тариф безлімітний сто за сто сімдесят гривень до ста мегабіт. Тариф безлімітний триста за двісті п'ятдесят гривень до трьохсот мегабіт. Підключайся вже зараз.
Відтепер послуги в сервісних центрах М В С можна отримати із закордонним паспортом. З одинадцятого травня для отримання послуг в сервісних центрах М В С можна надавати паспорт громадянина України для виїзду за кордон або ж його електронний варіант в застосунку «Дія», як документ, що посвідчує особу. Це передбачено постановою Кабінету міністрів України від другого травня дві тисячі двадцять третього року номер чотириста п'ятдесят чотири. Раніше для ідентифікації особи обов'язково потрібно було надати внутрішній паспорт. Паспорт потрібен для отримання всіх послуг в сервісних центрах М В С. У разі надання ай ді-картки без наявних у безконтактному електронному носії відомостей про реєстрацію місця проживання разом надається довідка про реєстрацію місця проживання особи. Так само у разі надання паспорта громадянина України для виїзду за кордон разом надається довідка про реєстрацію місця проживання особи. Замість паспорта також можна надати тимчасове посвідчення громадянина України, посвідку на постійне проживання, посвідку на тимчасове проживання, посвідчення біженця, посвідчення особи, яка потребує додаткового захисту, посвідчення особи, якій надано тимчасовий захист, або пред'явити один із зазначених документів в електронній формі через додаток «Дія». У разі відсутності в зазначених документах відомості про задеклароване або зареєстроване місце проживання, перебування на території України, надати довідку про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи, в якій зазначено фактичне місце проживання для внутрішньо переміщених осіб, або витяг із реєстру територіальної громади про задеклароване або зареєстроване місце проживання, перебування, або пред'явити один із зазначених документів в електронній формі засобами порталу «Дія». З інформацією про послуги сервісних центрів М В С завжди можна ознайомитись на сайті регіонального сервісного центру М В С, а отримати консультацію за телефоном нуль шістдесят три сто двадцять сім дванадцять дев'ятнадцять.